Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина двадцять. Батьку, де ти? Чи чуєш ти? Чую, пролунало серед загальної тиші, і весь мільйон народу воднораз здригнувся. Частина військових вершників кинулась пильно оглядати юрбу народу. Янкель пополотнів, як смерть, і коли вони трохи від'їхали від нього, він з острахом обернувся назад, щоб глянути на Тараса, але Тараса вже біля нього не було, його й слід простиг. Знайшовся слід Тарасів. Сто двадцять тисяч козацького війська показалось на кордонах України. Це вже не була яка-небудь мала частина чи загін, що виступив на здобич або навздогін за татарами. Ні, піднялася вся нація, бо урвався терпець народові, піднялася помститися за знущання над правами своїми, за ганебну зневагу своїх звичаїв, за наругу з віри предків і святого обряду, за глум над церквами, за свавілля чужоземних панів, за гніт, за унію, за ганебне панування жидівства на християнській землі, за все, що скупчувало й побільшувало з давніх часів сувору ненависть козаків. Молодий, але сильний духом гетьман Остряниця очолював всю незліченну козацьку силу. Біля нього було видно старезного досвідченого товариша його і порадника Гуню. Всім полковників, вісім полковників вели дванадцятитисячні полки, два генеральні осавули та генеральний бунчужний їхали слідом за гетьманом. Генеральний хорунжий ішов попереду з головним прапором. Багато інших корогов і прапорів маяло вдалині. Бунчукові товариші несли бунчуки. Багато також було інших старшин полкових, обозних, військових товаришів, полкових писарів і з ними піших та кінних загонів. Майже стільки ж, скільки було реєстрових козаків, набралося охоче комонних і вільних. Звідусіль піднялися козаки від Чигирина, від Переяслава, від Батурина, від Глухова, від низової сторони Дніпровської і від усіх його верхів'їв та островів. Без ліку коні і незчисленні табори возів тяглися полями. І між тими козаками, між тими вісьмома полками, найдобірніше з усіх був один полк, і полк той очолював Тарас Бульба. Все давало йому перевагу перед іншими, і похилий вік, і досвідченість, і вміння керувати своїм військом, і найсильніше за все ненависть до ворогів. Навіть самим козакам здавалося надмірною його нещадна лють і жорстокість. Тільки вогонь та шибеницю призначала сива голова його, і поради його На військовій раді дихали тільки самим нищенням. Нема чого описувати всі битви, де показали себе козаки, ні всього поступового перебігу кампанії. Все це записано на літописних сторінках. Відомо, яка в руській землі війна, піднята за віру, нема сили дужчої, як віра. Непоборна й грізна вона, як нерукотворна скеля серед буряного вічного мінливого моря. З самої середини морського дна підносить вона до небес непроламні свої стіни, вся створена з одного цілого суцільного каменю. Звідусіль видно її, і дивиться вона просто у вічі біжучим хвилям. І горе кораблеві, що напливе на неї, на тріски розлітаються безсилі його снасті, тоне й трощать вщент усе, що є в них, і жалібний крик тих, хто гинуть, лунає у враженому повітрі. На сторінках літопису змальовано докладно, як тікали польські гарнізони з визволених міст, як були перевішані безсовісні орендарі жиди, який слабкий був коронний гетьман Микола Потоцький з численною своєю армією проти цієї нездоланної сили, як розбитий, переслідуваний, перетопив він у невеличкій річці найкращу частину свого війська, як облягли його у невеличкому містечку Полонному грізні козацькі полки, і як доведений до краю польський гетьман під присягою обіцяв цілковите задоволення у всьому від короля й державних чинів та повернення усіх колишніх прав і привілеїв. Та не такі були козаки, щоб піддатися на те. Знали вони вже, що таке польська присяга. І Потоцький не красувався більше на шеститисячному своєму аргамаку, привертаючи погляди знатних панянок і заздрість дворянства. Не галасував би на сеймах, даючи розкішні банкети сенаторам, коли б не врятувало його руське духовенство, що було в містечку. Коли вийшли назустріч всі попи у рясних золотих ризах, несучи ікони й хрести, а попереду сам архієрей з хрестом у руці в пастирській митрі, схилили всі козаки свої голови і поскидали шапки. Нікого б не пошанували вони на той час, навіть самого короля, але проти своєї церкви християнської не посміли піти і пошанували своє духовенство. Погодився гетьман разом з полковниками відпустити Потоцького, взявши з нього клят... клятвену присягу залишити вільними всі християнські церкви, забути стару ворожнечу і не чинити ніякої кривди козацькому воїнству. Один тільки полковник не пристав на такий мир, той один був Тарас. Вирвав він жмут волосся з голови й скрикнув: «Гей, гетьмане й полковники, не зробіть такого бабського діла, не вірте ляхам, продадуть псяюхи».
А коли полковий писар подав умову і гетьман приклав свою владну руку, він зняв з себе чистий булат, дорогу турецьку шаблю з найкращого заліза, розламав її надвоє, як тростину, і кинув нарізно далеко в різні боки обидва кінці, сказавши: «Прощайте ж, як двом кінцям цього палаша не з'єднатися в одну і не скласти одної шаблі, так і нам, товариші, більше не бачитися на цьому світі. Пом'яніть же прощальне моє слово». При цьому слові голос його виріс, піднявся вище, набув незнаної сили і збентежились всі від пророчих слів. Перед смертною годиною своєю ви згадаєте мене. Думаєте, купили спокій і мир? Думаєте, панувати станете? Будете панувати іншим пануванням, здеруть з твоєї голови, гетьмане, шкіру, наб'ють її гречаною половою і довго будуть бачити її по всіх ярмарках. Не вдержите й ви, панове, голів своїх. Загинете у вогких льохах, замуровані в кам'яні стіни, коли вас, як баранів, не зварять усіх живими в казанах. А ви, хлопці, сказав він далі, повернувшись до своїх, хто з вас хоче вмирати своєю смертю? Не по запічках та бабських лежанках, не п'яними під тином коло шинку, подібно до всякого падла, а чесною козацькою смертю. Всім на одній постелі, як молодий з молодою. Чи, може, хочете вернутись додому та обернутись до недовірків? На недовірків та возити на своїх спинах польських ксьондзів? За тобою, пане полковнику, за тобою, скрикнули всі, що були в Тарасовому полку, і до них перебігло чимало інших. А коли за мною, то за мною ж, сказав Тарас, насунув глибше на голову собі шапку, грізно поглянув на всіх, що залишилися, сів зручніше на коні своєму і крикнув своїм: Не докорить же ніхто нам прикрим словом. Ану гайда, хлопці, в гості до католиків. І слідом за тим ударив він по коневі, і потягся за ним табір із ста возів. І з ними багато було козацьких кіннотників і піхоти, і, обернувшись, загрожував поглядом усім, що залишилися, і гнівний був погляд його. Ніхто не посмів спинити їх. На очах усього війська відходив полк, і довго ще обертався Тарас, і все загрожував. Смутні стояли гетьман і полковники, задумалися всі і мовчали довго, начебто пригнічені якимось тяжким передвістям. Недарма віщував Тарас, так усе й сталося, як він віщував. Трохи згодом, після віроломного вчинку під Каневом, посаджена була на палю голова гетьмана разом з багатьма найпершими старшинами. А що ж Тарас? А Тарас гуляв по всій Польщі із своїм полком, випалив вісімнадцять містечок, близько сорока костьолів і вже доходив до Кракова. Багато перебив він усякої шляхти, розграбував найбагатші й найкращі замки, розпечатали й порозривали по землі козаки вікові меди й вина, що дбайливо зберігалися в панських льохах, порубали й попалили дорогі сукна, одіж та інше добро, яке знаходили в коморах. Нічого не жалійте, повторював тільки Тарас. Не зважали козаки на чорнобривих панянок, білогрудих, ясноликих дівчат, коло самих олтарів не могли врятуватися вони. Запалював їх Тарас разом з олтарями. Не одні сніжно-білі руки піднімалися з вогнистого полум'я до неба, супроводжувані жалібними криками, від яких здвигнулася б сама сира земля, і степова трава поникла б від жалю додолу. Та не слухали нічого жорсткі козаки і, піднімаючи списами з вулиць немовлят, їх кидали до них же в полум'я. Це вам, вражі ляхи, поминки по Остапові, промовляв тільки Тарас, і такі поминки по Остапові справляв він у кожному селищі, поки польський уряд не побачив, що вчинки Тарасові були щось більше, ніж звичайне розбишацтво, і тому ж таки Потоцькому доручено було з п'ятьма полками піймати неодмінно Тараса. Продовження в наступній частині.